Вітаю всіх! Я хочу зробити ще Запоріжжя. Запоріжжя. Які загрози від наступу на міст, в сторону міста? Загрози від наступу в сторону міста Запоріжжя. Запоріжжя, загрози від наступу в сторону міста. По-перше, ніхто туди не, не зайде, не дійде. І, ну, треба ховатись, реагувати на тривоги, багато хитрих маніпуляцій. Як все по колу, повторення якихось ситуацій. Ворог намагатиметься конкретно туди перти. Кінцевий результат. Руйнування. Багато руйнування, на жаль, випадає. І тут я вам скажу так. Пильнувати за тривогами і по обстрілам буде важко, бо ворог буде виконувати якісь маніпулятивні, хитрі, неприємні дії. На дні колоди королева мечів. Це карта небезпеки. Тобто, якщо я це місто не займу, я його буду знищувати. В такому дусі. Вежа. І колесо долі, ой, колесо фортуни. Ну, доля фортуни, колесо долі. В плані чого? Повторення якогось сценарію, все по колу. Якщо ми не можемо наступати, ми його будемо довбати. І диявол це підтверджує. Це дуже неприємні хитрі дії. І сімка мечів. І диявол — це просто комбінація кошмара. Розумійте ви це і враховуйте. Будь ласочка, враховуйте. Хто проживає в Запоріжжі, що ситуація покращуватись поки що не буде. Літо спокійним не буде у вас. Неприємно, але все-таки.